Усім доброго дня. Зараз ви подивитеся відео власника, який, ну, хазяїн він там чи директор, я не знаю, хто точно. Коротше, вони в Харкові виготовляють коптільні. Сімейні, професійні. В общем, зараз подивитеся, послухаєте його, а потім я дам пояснення далі.
Ценам коптильни холодного и горячего копчения. Мини-коптильня, базовая стоимость 9136 гривен. Если она будет утепленная минеральной ватой, 12 502 гривны. Если туда добавить нержавейку, нержавеющая сталь внутри полностью обшита, смотрите на видео, 2756 гривен плюс что к утепленной, что к стандартной. Слив в полу плюс 500 гривен. Фланец на трубе, куда вы одеваете гофру, чтобы отвести дым в сторону. Плюс 386 гривен. Ну, хотите парогенератор к мини-коптильне, я думаю, тогда стоит и больше коптильню брать, например, уже от семейной начинать, но тем не менее 4500 гривен. Так, свет 760, внутри свет снаружи 760, щуп 787, колеса 825, окно 900, боковые ручки 787 гривен плюс решетка, одна штука 420 гривен. Также можно сейчас в сезон скидок получить скидку, но вам нужно для этого будет связаться с нашим менеджером. Дальше я продолжу в следующем видео про коптильню семейную.
Ну, от ви послухали, да, які ціни, що до чого і що і як. Ціни в них, звісно, такі не дішманські, <laughs> зато, коротше, все стоїть дішманське. Ось їхня коптільня професійна на 60 кілограмів загрузки, да, бачите. Ну, в общем, що я вам хотів би сказати. Вона в мене менше року. Спочатку, вроді, був задоволений, там 3-5 копчень, а потім зрозумів, що повний дрек. Ну, недаром фірма називається ДревТрест. Все дішманське. Защолки такі дішманські, коротше, і постійно з ними проблеми. Дивіться, я вже он поотпускав эти, щоб хоча б хоч, ну, якось, щоб його закрити, треба коліном придавити. От бачите, і то ще не завжди і получиться. От. Треба ось так. Це перше. Друге, послухайте роботу конвекції. Чуть, да? Як вентилятор гуде. Отак працює конвекція. І вона працює буквально через 2 тижні після того, як я купив її отак. Я вже один раз міняв. Прийдеться ще раз міняти. Купляти вентилятор оцей на конвекцію, моторчик, оце все.
По-третє, димогенератор не в дугу. Вообще просто треба викинути. В-четвертих, коптить вона дуже повільно, дуже слабо. У неї дуже слаба стоїть конвекція, дуже слабий тен. Сюди треба було за такі бабки, як вони беруть, треба було як мінімум два тени ставити, дві конвекції. Поставили одну і все. Сказати, що от вона у мене утеплена. Не знаю, бока не розбирав, але ззаді розбирав така там штука, кришка, де міняти вентилятор і двіжочок на конвекції. Щось я там ніякого утеплення взагалі не побачив. Так, щось трохи пеною підзадуто і все. Тобто, як би вона, да, коптить, але ви бачили, які в них ціни, що по чому, да? Кусок пластмаси, слив, скільки коштує і так далі. А на самом деле це все таке дешевка, дрекова. Так же само ось це їхня сімейна, да? Сімейна, по-моєму, вона. Ну, конвекція точно так же працює, гудить, репить. Ну, тут хоча б хватає цього тена. Хоча б тена хватає. От. Я, короче, не знаю. Я раніше говорив, що да, супер, да, клас. Ну, це було, я ж кажу, перший місяць там 3-5 копчень, а потім згодом поняв, що повне, повне я не хай. У мене товариш купив отаку, попользувався місяць, і вона в нього стоїть. І він собі заказав на 60 кілограмів тільки від Древасу. Тобто, ви розумієте, ДревТрест, ну, вони беруть от місяців людині працювати, пахати, щоб її купити. А тут все таке дішманське, оце ось ручечка ця дішманська, защёлки, я ж кажу. Тут так же само проблема, оце в защёлках, оце, то не відкриєш, то не закриєш. Ну, в общем, отакий відгук. Не знаю, за такі бабки. Думайте вам, рішать вам. Але ДревТрест харківський не рекомендую. А там дивіться, як хочете. На все добре.